Вітаю, шановні пані, наші дорогі учасниці школи харчування. Сьогодні будемо розбирати, як же скласти тарілку харчування. Я Тамара Мартиненко, лікар-терапевт, клінічний нутриціолог. Зараз включаю демонстрацію екрану і ми будемо розпочинати. Чому важливо правильно скласти тарілку харчування? І причому це має бути не один раз в день, а три рази на день, якщо ви їсте три рази. Тому що здоров'я наше не в аптеці, а це щоденний вибір наш, і він в нашій тарілці і в нашому способі життя. Отже, важлива інформація. Харчуємось за правилом тарілки зважаючи на стан вашого здоров'я. Чому? Тому що така тарілка підходить всім, і людям, у кого є якісь проблеми, і абсолютно здоровим людям для того, щоб підтримувати здоров'я в гарному стані. Перевагу надаємо правильно приготовленим стравам, запеченим, приготовленим на пару, вареним або тушкованим. Не готуйте агресивно. Пам'ятаємо, що наше харчування та спосіб життя впливають на наші гени, і в залежності від того, що ми їмо та який спосіб життя ведемо, будуть включатися або гарні, або погані гени. Отже, що таке тарілка харчування? Ви бачите, в мене є така гарна тарілка, вона отак поділена на такі сектори. І що в нас має тут лежати? Половину тарілки займають овочі, фрукти, зелень і ягоди. А інша половина ділимо її на дві частини. І це четвертинка це цільнозернові продукти і четвертинка це білки. Крім того, не забуваємо сюди ж відноситься, не забуваємо пити воду. Воду ми маємо пити приблизно 30 мл від 30 до 40 на кілограм вашої ідеальної ваги, що значить ідеальна вага. Стільки, скільки ви маєте важити, якщо у вас зріс, наприклад, 170 см, то бажано, щоб ви не переходили за 70 см. Кілограм, і тоді вам потрібно буде пити, 70 множимо на 3, виходить 2,100. Також звертаємо увагу, до води може відноситися ще і чай, і кава без цукру, але про воду у нас буде вже була коротка інформація, у нас буде окрема тема, окрема лекція. Також використовуємо здорові жири. Це оливкова олія, це, такі ж, це також якісні і насичені, тобто тваринні жири, також у нас буде окрема тема. До овочів, те, що половина у нас тарілки, овочі, фрукти, зелень. Чим більше різних овочів ви їсте, тим краще для вашого здоров'я. Цільнозернові продукти, зараз далі я скажу, що це за, саме за продукти, і білки. Це м'ясо, риба, це яйця, це молочні продукти. І також, коли ми говоримо про тарілку, то сюди ж йде, крім води і жира, і цих продуктів будьте активними. Це до нашого способу життя. І ви, ви бачите, хто придумав цю тарілку, це гарвардська тарілка, отут От така людина, яка активно рухається. Оце тарілка вже тут більш детально зараз розкажу. вона... Підходить абсолютно всім і також людям, в кого є зайва вага або ожиріння. Ви бачите, половина тарілки клітковина, до клітковини відносяться ті самі овочі, фрукти, зелень, ягоди. І подивіться, який великий вибір навіть зараз зимою. Спаржа, броколі або цвітна капуста, брюссельська, червона, зелена. Абсолютно люба капуста сюди відноситься. Морква, селера, баклажани, листова зелень, салат, шпинат, рукола. До, також до, віно, до клітковини відноситься і квасоля зелена, і горошок, і перець, кабачки, помідори. Тепер четвертинка, да, як ми вже казали, цільнозернові продукти. Це все можна назвати складними вуглеводами. Подивіться, що, який у нас теж не маленький вибір, це гречка, перловка, це коричневий рис, це булгур, це овес, це кукуруза, це кіноа. Також до цільнозернових продуктів відноситься хліб цільнозерновий або висівковий, макарони твердих сортів. Також сюди ж відноситься до складних вуглеводів, якщо ми говоримо не просто про цільнозернові продукти. І гарбуз, і горіть, і зелений горошек, пастернак, також картопля, батат, чорна квасоля, ну і фрукти, і сухофрукти. І чверта рілки займають білки. По білкам буде окрема тема, яким білкам видавати перевагу, як їх набирати норму, але ви бачите, що це перевагу білому м'ясу, це курка, індичка, це яйця, це риба різна, це морепродукти і це молочні продукти, сири. Також тут акцент, ви бачите, не забуваємо пити воду, несолодкий чай, несолодка кава, газована мінеральна вода або слабкої мінералізації. І дивіться, тут вказано, скільки зараз ми маємо чого з'їсти. Клітковини у нас має бути, клітковини, з них некрохмалистіх овочів 100-150 грам на один прийом їжі, фрукти і ягоди 50-100 грам на один раз. Складних вуглеводів у нас має бути на тарільці. 80-100 грам кожного разу і білків 80-120 грам. Отже, ви зрозуміли, от така тарілка, хочете собі придбайте, вони продаються, і тут вам дуже буде наглядно, як оце зробити, як розкласти. Це все по тарільці, що у вас має бути щодня і кожного разу. Не забуваємо тут, я ще роблю акцент на овочах і фруктах, їжа для здоров'я мікробіоти. Те, що буде підтримувати нашу здорову мікрофлору в кишечнику, повинна треба їсти 30 різних видів рослин щотижня. Живайте оболонки зернових, те, що тільки що говорила, що відноситься до зернових продуктів. Ну, наприклад, це цільнозерновий хліб, коли хліб спечений з того зерна, яке не очищене, не біла рафінована мука, то ті там є корисні речовини. Щодня потрібно вводити ферментовані продукти в раціон. Що відноситься до ферментованих продуктів? Квашені ферментовані це живий натуральний йогурт, це кефір, це квашені продукти, капуста, огірки, буряк, це яблучний, бальзамічний оцет. Не забувайте збагачувати їжу флавоноїдами та поліфенолами. Де ці полі... поліфеноли і флавоноїди знаходяться? Це зелень, темні ягоди, чай, какао, чорний шоколад. Що вони роблять, ці поліфеноли і флавоноїди? Більшість поліфенолів – потужні антиоксиданти, вони зменшують запалення, вони захищають нас від різних хвороб, покращують травлення, покращують роботу мозку, знижують рівень цукру в крові, захищають від тромбів і від деяких видів раку. Хочу вам сказати, зробити такий акцент топ-5 найкращих продуктів взимку в Україні. Вони і найкращі будуть і літом, але особливо зараз, коли у нас менше, здавалось би вибір. Але подивіться, наші українські суперфуди. Це квашена капуста, Чому? тому що це і пробіотик, тобто те вже готова корисна мікрофлора, і це і пребіотик, те, на якій на які буде рости корисна мікрофлора. Покращує травлення, підтримує імунітет і покращує навіть наш настрій. Буряк, український суперфуд, завжди корисний. Покращує чому? Покращує кровообіг, знижує артеріальний тиск, підтримує печінку. Чесник природний антисептик. Так, да, це не чарівна пігулка, але підтримує під час вірусних захворювань. і також це той продукт, там, де є ті речовини, що підтримують наші гени в гарному стані. Яйця це ідеальний білок для імунітету, для м'язів, для гормонів, особливо зараз взимку, тому що це і джерело вітаміна Д. І також ще один це заморожені ягоди, люби, які у вас є в морозільці, це і смородина, і це червона. Смородина, чорна смородина, це лохина, це чорниця, все, що у вас є, це дуже корисно, тому що це джерело тих самих поліфенолів, це вітамін джерело і це взагалі концентрат користі. Ну і ось тут приклад такого ідеального, я би сказала, сніданка, чому тут є яйця, вони зроблені не м'яко, це дуже корисно, коли їсти яйця, щоб жовток був не повністю зварений, там буде ще тоді, це ще більше джерело корисних речовин. І взагалі яйця на сніданок, це здорові м'язи, гормони, це міцний ваш імунітет. Далі тут є хрестоцвітні. Це здорова печінка, менший ризик раку, це здоровий обмін речовин, до христоцвітних. це відносяться всі капустяни. Тут ви бачите броколі, також рукола сюди відноситься, це є той самий буряк, про який я тільки що казала, що це дуже корисно, там є трошки оселеця, там є помідори, чери і там є трошки зелені. Також тут є ягоди і тут є кава. А ягоди і горіхи це незамінний компонент щоденного протизапального харчування. Це і є сповільнення старіння в реальному житті. Тому не забуваємо про ягоди. Який же має бути режим харчування протягом дня? Ранок рекомендується розпочинати зі склянки теплої води. Пити її повільними ковтками, таким чином буде запускатись перистальтика. Важливо зробити коротку зарядку. Хай це буде хоча б 15-20 хвилин або хоча б потягнутися в ліжку, зробити там кілька рухів, якщо ви неймовірно поспішаєте і розумієте, що ви зранку не вспієте зробити зарядку. Пам'ятайте, що сніданок це маленький обід, тому дуже бажано, щоб сніданок не складався тільки з чашки кави і якоїсь там, якогось там печива а він повинен бути збалансованим, як тільки що ми подивилися приклад такого збалансованого сніданку. Тобто він має містити всі поживні реч... речовині і корисні жири в тому числі. Після кожного прийому їжі рекомендовано походити протягом 10-20 хвилин, звісно, можна більше. Це буде захищати від інсулінорезистентності, а значить, не буде накопичуватись зайвий жир, тобто не буде рости вага. Вона буде зменшуватись, хто має зайву вагу. Дотримуйтесь оптимального режиму харчування. Звісно, для кожної людини цей ідеальний режим харчування, він індивідуальний, але є загальні принципи, яких варто притримувати. Що це? Триразове харчування. Краще їсти води не той же час, так організм привикає, звикає виділяти і травні ферменти, все буде краще засвоюватись. Якщо без перекусів не можете обійтись, то один-два перекуси, і це має бути білок, якийсь може бути жир, часто питаючи, це можуть бути ягоди, це можуть бути і фрукти, але якщо це фрукти тільки ягоди, добавте туди якийсь білок, ну, наприклад, горіхи або кусочок сира. Сніданок перш, протягом першого часу після підйому. Уникайте перекусів, як я вже сказала, але хто не може обійтись, то це може бути, у когось по стану здоров'я він не може бути без перекусів, наприклад, загострення, якісь проблем шлунково кишковим трактом. Рання вечеря, не пізніше трьох годин до сну. Також такий цікавий принцип Хара Хачібу. Бачите, така назва, це японська назва, і японці дотримуються цього принципу. Що це означає? Вставати з столу, тоді, коли ви відчуваєте, щоб ви ще щось з'їли, а не тоді, коли вже відвалились і все більше не можу. Помільно. Далі дуже корисно повільно споживати їжу. Ви маєте їсти ну, мінімум 20 хвилин не менше. Це також буде позитивно впливати. Чому? Тому що мозку нашому потрібен час для того, щоб відчути відчуття голоду і насичення, вони почали збалансовано працювати. Отже, щоденний сніданок, регулярні основні прийоми їжі запобігають надмірним коливанням рівнів гормонів, які відповідають за відчуття голоду, відчуття насичення. Таким чином вони будуть забезпечувати помірне споживання їжі і також давати тривале відчуття ситості. Які продукти варто обмежити всім здоровим людям? Споживайте менше солі та цукру. Рекомендована денна норма солі. 5 грам на день. Це близько 1 чайної ложки. Але ж не забувайте, це не тільки та сіль, що ви присипали, да, коли їсте там салат, чи там ви перше блюдо посолили. Краще трошки не досолити, тоді по смаку додати, тому що ті продукти, які ми вживаємо, наприклад, готові, той самий хліб, там вже є сіль. Якщо ви ще якісь там продукти купляєте, там теж є сіль завжди дивитись етикетку. Це ж стосується і цукру, вільного цукру, доданого цукру. І сюди ж відноситься і сахароза, і фруктоза. Менше 50 г на добу. Краще обмежити до 25 г, Це 5 чайних ложок. Або ж склянка фруктового соку, якщо ви купили готовий сік, то там на склянці буде цих 5 чайних ложок цукру. Тому краще його теж не додавати, тому що ми багато отримаємо цукру із якимись продуктами. Але якщо додаєте, дивіться, щоб це не було більше цього. Тому що, кажуть, я п'ю там чай, каву без цукру. Але якщо ви їсте випічку, навіть яку ви самі зробили, там вже є цукор, тому це все, будь ласка, враховуйте. А чого ж уникати взагалі? Ну практично можна виділити таку одну основну групу, яку не варто їсти взагалі. Всім людям абсолютно, хоч здоровим, хоч ті, хто мають якусь проблему з здоров'ям, це бажано уникати продуктів з обробленого м'яса, продуктів, яке, там, де є оброблене м'ясо. Особливо червоне оброблене м'ясо. Що значить оброблене? Це не те м'ясо, що там зробили тіфтєлю або котлету і хазяйка вже там якось обробила. Ні, це те м'ясо, яке зроблено промислове, куди додані різні домішки, додавали всякі підсилювачі смаку, якось його там приготували, причому нездоровим способом. Це всі ковбаси, сосиски, сердельки, це навіть той самий крутий хамон. Це теж вже оброблене м'ясо. От цього краще взагалі не вживати або вкрай рідко. Що обмежити при зайвій вазі? Необхідно істотно обмежити вживання цукерок, шоколаду. Якщо це шоколад, то це краще від 85% морозива, кондитерських виробів, картоплі в великій кількості. Далі, в обмеженій кількості, в невеликих такі солод, солодкі фрукти і ягоди, як диня, груші, абрикоси, виноград, мандарини, персики. Вилучити спеції, прянощі, міцні мясні бульйони, грибні та рибні відвари. Ну, дивіться, я там вже була, писала, що бульйон, він корисний, але ну, тоді, коли він не, не жирний і не дуже концентрований. А такі міцні, чому міцні бульйони при зайвій вазі саме при вживінні, тому що вони стимулюють апетит. З цією ж метою слід віддавати перевагу відвареним стравам. Що з напоїв обмежити? Це солодкі напої, пиво, алкоголь із напоїв краще вживати. Чи, самий кращий напої це чиста вода. Також чай, зелений чай, дуже корисний продукт, це може бути чай з додаванням молока невеликої кількості, кава, томатний сік, фруктово-ягідні соки, які ви зробили самі, там де нема цукру, там, де нема надлишку солі якоїсь, причому з кислих сортів, ягід і фрукт. Лужні мінеральні води або настій шипшини. Настій шипшини – дуже гарний продукт, особливо зараз зимою, там багато дуже вітаміну С, ну і можна хлорофіл під час нормалізації ваги. Це, це дуже прекрасний вибір. Я вам всім дякую за увагу. Я думаю, ви зрозуміли, як складати тарілку. І не забуваємо про теплу водичку, про зелень про свіже повітря, і причому не свіже повітря, що ви провітрили кімнату, да? а вийти на вулицю, коли є сонечко. Це дуже позитивно на вас впливає. А сонце є завжди, навіть тоді, коли і хмарно, тому що це допомагає нам краще жити. І любов до ближнього. Я вам дякую за увагу.